Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, і я хочу поговорити сьогодні з вами на дещо незвичайну тему. Кожен дитячий стоматолог – це в першу чергу спеціаліст своєї справи, який постійно рухається і розвивається в своїй спеціальності. Але кожен дитячий стоматолог щодня стикається з ситуаціями, які не напряму залежать від його професіоналізму. Це комунікація і конфліктні ситуації з пацієнтами і їх батьками. Це особливості комунікації і кооперації в колективі. Таким чином, без того, що сьогодні називають софт-скілами, неможлива раціональна професійна практика дитячого стоматолога сьогодні. Саме про це ми будемо говорити на курсі Soft Skills дитячого стоматолога. Приєднуйтесь!